Українські силовики затримали озброєних терористів, які проводили розвідку в місцях розташування блокпостів учасників антитерористичної операції. Отримана інформація підтверджує активне залучення військовослужбовців Російської Федерації, зокрема офіцерів ФСБ і ГРУ, до підготовки бойовиків, що здійснюють терористичні акти на території України, що й займаються бандитизмом і вбивствами. Про виклики гібридної війни будемо говорити з колишнім головою Служби зовнішньої розвідки України, генералом армії Миколою Маломужем. Пане Миколою, доброго ранку. От скажіть, Які можуть бути такі цілі і взагалі завдання таких груп, про які я щойно говорила?
Доброго ранку. Я хочу відзначити, що якраз ці групи діють уже давно, вони розпочинаючи з кримських подій, відповідно, вони проводять активну роботу в Донецькій, Луганській, Одеській, Харківській областях. Це тільки один епізод. От ми маємо інформацію про наявність таких груп декілька сот в різних областях України. Вони активізуються якраз в ті періоди, коли дійсно постає питання дестабілізації ситуації, проведення терористичних операцій, захоплення об'єктів, що ми маємо сьогодні. Це тільки одна із груп, яка захоплена, яка дійсно викрита як представники спецслужб. Це дійсно ФСБ, тому що вони проводять розвідку на території нашої держави, проводять відповідну підготовку диверсійних акцій, і представники ГРУ Генштаба, тому що це якраз та структура, яка проводить диверсії на території іноземної держави, ну, зокрема на території Донецької, Луганської області. І відповідно ці люди затримані, дають реальні свідчення.
Якраз ми можемо зараз побачити ці кадри, маємо відео. Тим часом я вас хочу запитати. Терористи зізнаються, що їх готують на російських військових базах поблизу кордонів з Україною кадрові інструктори. Давайте послухаємо, після того, як трохи переглянемо ось якраз ці кадри, давайте послухаємо, що повідомив один із диверсантів.
Инструкторами.
Действующие офицеры ГРУ и ФСБ.
В форме
Российской Федерации.
Российской Федерации. Значит, Оружие вы с собой забирали?
И без формы. Да.
И завезли его в Украину?
Да.
Значит, Безлер убил с вами?
Да.
Как вы передвигались? На каком виде транспорта?
КамАЗы.
КамАЗами грузовыми?
Да.
В Украину в какой населенный пункт?
Горловка.
В Горловку?
Да.
Опять в здание УВД?
Да.
Безлер находился с вами?
Да.
Якраз в продовження цих слів важливо зазначити, що диверсант зізнається, що збирає та керує цими групами такий собі Ігор Безлер, про якого він сказав, який, за даними СБУ, є підполковником головного розвідувального управління Росії. Раніше якраз він керував захопленням Горлівського управління внутрішніх справ. Чому російським інструкторам так досить вільно вдається пересуватися і взагалі Інструктувати людей, які зараз знаходяться на Україні і є для України, ну, досить небезпечними?
Ну, операція проводиться давно росіянами. Є, відповідно, резерв, який довгий час знаходиться на території країни. Це резерв і спецназа ГРУ з громадян України, але вони військовослужбовці ГРУ. Є завербовані люди із числа, відповідно, військовослужбовців бувших, вони також громадяни України. Але є представники різних угрупувань, зараз приходять на формат іще і найманці, але це російські бувші військовослужбовці, козаки, це бувші учасники чеченських, кавказьких воєн, афганських. Якраз ці використовуються. Те, що ми бачимо епізод, це один із маленьких епізодів. Я хочу сказати, що це набагато більше, набагато більше вони знаходяться дійсно в різних точках України, особливо на Донеччині, Луганщині.
Верхівка айсберга, яка лише не видно тепер.
І чому? Тому що неефективно діють спецслужби наші. В першу чергу розвідка виявляє багато факторів. І ми говоримо про ці бази не тільки ростовські, але і краснодарські, от, і рязанські, і інші, які готують. Зрозуміло, що КАМАЗами проходять через кордони, східні кордони, проходять навіть через Керч і, відповідно, через Дніпровську область, там, де ми славним є блокпости, які проїжджають просто, проходять і переміщаються на територію навіть Придністров'я. І ми маємо тільки окремі епізоди. Нема системної глибокої роботи по виявленню цих каналів, по затриманню цих людей, як вони тільки переміщаються, тим більше, якщо вони проводять організаційні дії, тим більше, якщо вони готуються до захоплення. Ідея яка? Щоб спецслужби, це СБУ, прикордонники, Нацгвардія, МВС затримували до того, як вони скоять якісь напади. Цього не проходить. Тільки в окремих випадках ми маємо такі факти, але ми маємо потужні втрати.
Ну, це реакція вже на події, які відбулися. Вже дуже багато.